У квартирах одинадцять градусів вище нуля. Мешканці будинку на вулиці Луковецькій вже три дні поспіль живуть у холодних домівках.
В першу чергу ми звернулися до нашого містосервіс. В нашому будинку є комендант, так будинок відноситься до маневрового фонду міської ради. У нас є комендант. Комендант сказала, що бригада виїхала, ну так бригада не приїхала, і нам ніхто не сказав, які причини. Ми думали, причини в зв'язку з світлом, що от не доходить, бо до нас відколи включають світло, у нас взагалі тепло не доходить. На третій поверх, коли світло дають на дві години, батареї навіть теплі не стають.
Комунальники не поспішають усувати проблему. За словами мешканців, у владі відповіли: поки немає морозу, люди можуть пожити без тепла.
Що просто не знаємо, до кого звертатися. У нас третій день немає тепла. Ну, від суботи. Да, ми позвонили до нашого містосервіс, які нам, ну ні, третій, які нам сказали, бригада виїжджає. Так ніхто не приїхав. Тепломережа нас ігнорує, потім сусідка дозвонилася в тепломережу, і нам сказали, це ж не мінус двадцять, ось ви не замерзнете, коли будуть ліквідовувати витік на трасі, ніхто не знає.
Поки було світло, жителі будинку грілися електричними обігрівачами. Однак без електроенергії люди починають замерзати.
Світло було від сьомої ранку, і вночі було світло, і цілий день було до сьогоднішньої, до десятої години. Але тепла та не було, того що на наш будинок перекрили, просто поставили як засов.
Нам просто перекрили до будинку тепло. І світла немає, і не можна. У нас у квартирах одинадцять градусів.
Люди скаржаться, через перебої електрики батареї ледь встигали прогріватись, а тепер узагалі немає тепла.
Троє дітей. Обогріваємо квартиру каміном, тому що холодно, реально, діти ходять, замерзають, спимо під трьома одіялами.
Керівництво Чернівці теплокомуненерго інцидент не коментує. Тим часом сорок дві квартири посеред зими залишились без тепла, а діти і дорослі звикають жити в умовах кам'яного віку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.